Дуже великої моральної дилеми. А, наприклад, депутати одразу сказали, і ми доопрацьовували з цього приводу законопроект, який був, власне, зареєстрований і поданий, і підтриманий в першому читанні. Вони одразу казали, от гвалтівників прибираємо, все, що пов'язано з державною безпекою, прибираємо. Ми ці категорії вилучили. Так само вони передбачили, що не потрібно а, надавати можливість служити тим, хто вбив дві і більше особи або ще якісь кваліфікуючі ознаки. А, тобто, в принципі, вбивство однієї, ну, більш-менш. А проблема в чому? Проблема в тому, що ті, хто піде на війну, вони підуть якраз вбивати. І м, наскільки тут от проблема етики і проблема ефективності. Можливо, ті, хто вміє вбивати, вони були більш ефективними навіть військовими, ніж ті, хто не вбивав поки що, і більш безпечними, ніж ті, хто грабував десятками років.